Доброго вечора всім! Хочу нагадати, ви на каналі Жага до життя. І мене звуть Людмила. Дівчатка, <laughs> я сьогодні замерзла, поки не було світла і у мене вимикається опалення. Наділася як капустина, <laughs> тому що так неможливо. Але настрій позитивний, настрій гарний. І сьогодні у мене така маленька радість. Я купила отаку машинку, можна сказати, раритет. Вона мені дуже сподобалася, тільки її розпакувала, вона ще холодна така. І я вимушена була це зробити, тому що попереду у мене великі плани, а е, шити, знімати і спілкуватися з вами, і е, якісь робити домашні справи. Ну, все це я не встигаю, поки є світло. А коли воно вимикається, у мене все зупиняється. Тому я вирішила знайти такий раритет, тобто машинку, яку ми називали ручна машинка. Тобто вона має таку ручку, як шарманка. От я, <laughs> я вам продемонструю. І можна шити, якщо є ще якась підсвітка, коли немає електрики. Тому що хочу, щоб таки моя зима була творчою, результативною, і тому не хочу, щоб мене щось затримувало. Тому і вигадала собі отаку, отаке надбання. Раритетна швейна машина. І буду тепер е, працювати і не зважати на ці маленькі негаразди з вимкненнями. Так, дівчатка, я хочу сказати, що коли плануєш великий проєкт, то завжди треба розуміти, що є такий момент підготовки матеріалів, особливо, коли ти займаєшся апсайклінгом. Я вважаю, що це дуже корисне таке направлення, тому що, як виявилося, що виготовляється більш одежі, чим ми можемо зносити. Тобто це в планетарному масштабі, це не в масштабах якоїсь однієї країни. І тому утворилися уже просто завали, просто завали. І серед того, що йде на сміття, є речі з дуже добрих матеріалів. Тобто, де використовується, наприклад, бавовна, де використовується вовна. І багато речей у дуже гарному стані йдуть на смітник. І тому на всій планеті люди почали виготовляти якісь корисні речі, одежу із тих матеріалів, які вже були вживані. І мені дуже подобається у цьому напрямку працювати з джинсовою тканиною.
От я запаслася такими от інструментами різними і саме займаюся тим, що розбираю джинси, які знайшла в більш-менш гарному стані, де більш бавовняна така тканина, менше еластану. Мені не дуже подобається по якості, там, де багато еластану. І взагалі я е, впевнилася, що та джинсовка, у якій дуже стрейчева, як сказати по-простому, вона з нею працювати важче, вишивати на ній взагалі неможливо стрічками, як я люблю вишивати на джинсовій тканині. А є дуже гарні по якості саме ХБ, ХБ такий джинс, який взагалі він не тягнеться, дуже гарної якості, і носити такі речі з такого джинсу е, приємно. Так от, у мене е, багато зараз саме такої підготовчої роботи. Я розділяю, я стараюсь не так різати гарні деталі, як їх розпороти. Тобто ось у мене вже утворилося скільки поясочків окремо. Окремо ось у мене навіть є воротник, є у мене кишені, такі декоративні, до речі, з вишивками є. Є у мене отакі маленькі кусочки, які я відразу, поки не було світла, я робила з бахромою. Вони теж десь е, свою якусь відіграють роль. І є дуже з гарними отстрочками. І все це зараз моя робота в першу чергу в тому, щоб це все розпороти, де треба, розрізати, де треба. І е, ну, сортування таке відбувається. Що, куди, щоб потім мені було зручно працювати. Щось я нарізаю відразу на смужки, і на довгі, і на короткі. Щось у мене піде на крейзі рози. А зараз я підбираю матеріали для того, щоб створювати дві куртки. І тому мені хочеться зберегти, от мені е, оці місця на поясах подобаються. Є навіть, якщо не дуже стерті і чистенькі, ось, будь ласка, це самий низ.
е, штанів. І він досить у гарному стані. І подивіться, який у нього гарний малюнок. Тобто я просто відрізала, розпорола, і я думаю, що я десь або з цілою смужкою, або шматочками я використаю ці детальки. Тому я передивляюсь, що мені може знадобитися. Є дуже гарний джинс, дуже якісний. І з цього якісного джинсу, до речі, і утворюється гарна оця бахрома. І я люблю її використовувати у своїх виробах. Люблю я, коли от від, ну, такі е, гарні декоративні шви отакими риженькими нитками. Я це теж люблю. І тому оці я хочу дуже обережно розібрати оцю пару, яка так гарно відстрочена. До речі, дівчатка, хто не знав, як правильно розпускати оцю строчку, яка на лицевій стороні. Вона просто як строчка, а коли дивишся знизу, вона така, як ланцюжок, ланцюжок правильно. Так от, треба знайти правильну ниточку на цьому ланцюжку. І коли за неї тягнеш, цей весь ланцюжок розпускається і дуже чистий край, не треба довго сидіти, тільки треба знайти правильну таку місцинку, там, де е, цей ланцюжок, як потягнеш за ниточку, то він розпускається. Мені незручно однією рукою, але ви спробуйте піддівати ножицями, щоб е, ну, досягти того, щоб цей ланцюжок розпустився. І у мене вже є досить чисто розібрані такі пояси. О, без уже без строчок, мені тільки їх відпрасувати. Є світлі, є темні. До речі, я не викидаю шви, тому що вони мені теж подобаються. Ось пояс мені гарний, здається. Я збираю і оці всі нашивки, вони мені можуть знадобитися. І, до речі, я використовую, як ви вже бачили, в своїх виробах і шви. Тому я зараз все це розбираю, розпорюю і сортирую, щоб мені потім було зручно працювати, щоб я могла розібратися. Тому що спочатку в мене просто тут була куча оцих штанів, І все, мені не зрозуміло було, що й до чого. Зараз уже я розумію, що у мене де, і мені буде зручно працювати. Тому сьогодні таке коротке відео, не майстер-клас. Майстер-клас я буду знімати завтра про нову техніку. І я покажу кілька технік саме для ручної зборки, коли нам взагалі не потрібна швейна машинка. До речі, я таки хочу показати вам своє придбання. Треба її ще трошечки налагодити, тобто тут треба змастити її, почистити, але я цим зараз займусь. І е, мені подобається, вона така маленька, компактна. І оце та ручка, про яку я казала, якою ми працюємо, і нам не потрібна електрика. А і мені взагалі от щось таке нагадує, дитинство нагадує, бабусю нагадує. У мене у бабусі була машинка Зінгер. Та настояща, старовинна, із такою станиною, де були такі вензеля під низом, і ми гралися там і любили крутити ту машинку. Бабуся лаяла нас, сказала, що ви зламаєте, вона багато дуже шила, і вона мріяла про цю машинку, і дивом вона їй дісталася, але вже тої машинки нема. А цю я придбала зараз, вона у когось теж збереглась, і мені дівчинка запакувала і переслала новою поштою. Я дуже задоволена, тому що, ну, от просто навіть якщо я її поставлю потім як е, згадку про щось, про те, як ми долали свої труднощі, от вона буде мати місце тут у мене. У мене багато машинок, але і ці я теж дуже рада. Вона мене буде виручати у такі складні часи. І я вам хочу сказати, ми, українці, завжди знаходимо вихід із положення, із любого. Уже на всій планеті визнають, що ми дуже вигадливі, що щоб не в яку б ситуацію, в якій би ми не опинилися, у нас відразу з'являються рішення. І це дуже приємно. Це дуже приємно, що ми є таким прикладом. І тому, дівчатка, сьогодні відео таке невелике. І ще хотіла показати вам, який я зробила стенд, коли працюєш у техніках такого клаптикового шиття, Я колись побачила на майстер-класах, що добре, коли є такий стенд. От у мене такий шмат синтепону два на два, будемо так казати. І він закриває мої стілажі з тканинами. Я чіпляю якісь сюди блоки, навіть коли створюєш одіяло велике, да, простирадло там якесь, то м- можна самі блоки отак чіпляти, в якому положенні хочеться їх потім пришити. Це дуже зручно. Зараз у мене просто тут джинсові ті, що у мене блоки, які колись я створювала, і де я вивчала декоративні строчки. І треба доробити оцю подушечку. Оце у мене просто на стенді те, що мені треба використати найближчим часом. І, а потім я цей синтепон, я ці блоки накріплю, потім простібаю, і буде це якесь одіяло декоративне. Тому зручно, дівчата, мати такий стенд, хто має намір а, зайнятися клаптиковим таким шиттям. Тому це насправді зручно. І можна тут міняти декорації, <laughs> будемо так казати, і працювати, і е, добре видно, добре видно і результат, і те, що треба змінити в якийсь момент, те, що не, не складається і треба змінити. Тому, дівчатка, я попереджала сьогодні таке відео невелике, я просто не хочу надовго, ну, довго не виходити в ефір, тому що якщо я тут буду довго готувати це все, потім, ну, я можу зникнути там на тиждень на цілий. Я цього не хочу. Я хочу з вами спілкуватися, я хочу, ну, вам демонструвати свою діяльність, може, це насправді когось надихає. Тому обіймаю вас, вдячна за теплі слова. Залишайтеся зі мною. Я думаю, що завтра я відзніму такий невеличкий майстер-клас уже з ручними зборками. Тому, кому цікаво, заходьте на мій канал. Буду рада всіх вас вітати. А зараз доброго вечора, тихої ночі і гарного самопочуття.